Норвезька біатлонна команда почала публічно висловлювати свою підтримку Україні одразу після вторгнення. Біатлоністи писали на своїх шапочках заклики до миру та виступали з українською символікою. Нещодавно, коли знову піднялось питання про повернення російських та білоруських спортсменів, норвежці в черговий раз виступили проти. Не було ніяких змін, зазначає Sturla Laegreid. Війна триває, тож вони, як і раніше, мають бути поза великим спортом. Інгрід Тандревольд зазначила, що дуже здивована тим, як багато людей хоче повернути Росію до міжнародних змагань. Те, що це підтримує Міжнародний олімпійський комітет, взагалі шокує, каже біатлоністка. В ситуації, яка склалась зараз, неправильно розділяти спорт і політику. Повернення росіян – 100% неправильний сигнал для світу. Відреагувала на це колишня російська біатлоністка Анфіса Різцова, яка назвала норвежців тарганами, які всюди лізуть. Проте і тут норвежці не забарились з відповіддю. Не можна закрити очі на той факт, що в Україні досі триває війна, говорить Марте Олсбю Ройселанд. В цьому випадку спорт не може бути окремо від політики, не дивлячись на те, що хотілося б змагатися з усіма сильними спортсменами. Дав свій коментар і лідер чоловічого заліку Йоханнес Бьо. Навіть не хочеться витрачати енергію на подібні заяви. В даний час росіяни можуть існувати лише за рахунок своєї критики, не маючи свободу слова у власній країні. Проте нещодавно висловився і Мартен Фуркад, який навпаки виступає за повернення росіян та білорусів на міжнародну арену. Ураховуючи, який тісний зв'язок в Росії між спортом та військовими, відповідає Ветле Крістіансен, дозволяти їм виступати – погане рішення. І знову висловив свою позицію Йоханнес Бьо. Я поважаю Фуркада, але не погоджуюсь з ним. Можливо, відсторонення росіян та їх обурення стосовно цього якось зможе посприяти скорішому закінченню війни.